Боже єдиний, нашу країну тримай. Боже, народ наш з колін піднімай. Ти наше світло в темряві ночі, наш Бог. Ти наша сила в часи безсилля і тривог. Бо ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе серцем ми. О-о-о. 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 Нині ж Господь наш благає, прийди в нашу країну, в рідну родину, мир принеси. Ти наше світло, ти наше світло вночі, наша надія, єдина надія у житті. Бо ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Бо ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе серцем ми. Бо ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Бо ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе серцем ми. О-о-о.
О-о-о. О-о-о. О-о-о. Господь, ми вклоняємося до Тебе нашими серцями, і ми молимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив нашу країну, щоб Ти благословив наші родини, наших близьких, наших товаришів, наших братів, які зараз знаходяться далеко від нас, в небезпеці, в небезпеці бути пораненими, в небезпеці бути вбитими. І ми довіряємо їх, Господь, Тобі, довіряємо їх, приносимо їх на руках молитви Тобі. Ми знаємо, що якщо Ти не захистиш, не захисти, не захистить будь-який шолом або бронежилет. І ми знаємо, що якщо Ти будеш охороняти цих братів, будеш охороняти наших воїнів, які захищають наш спокій, то вони будуть у безпеці. Нехай, Господь, наша країна цього року буде під Твоїм, під Твоїм крилом. Нехай наша країна буде навертатися до Тебе. Нехай вони від своїх злих шляхів, гріховних шляхів приходять до Тебе і нехай вони каються в серцях. Нехай церкви будуть готовими прийняти цих людей, які, які будуть приходити, будуть, будуть розкаюватись у тому, що вони робили. Ти казав у своєму слові, що якщо народ мій прийде і скаже, що він кається у гріхах, то я повернусь до них. Ми повертаємося до Тебе і ми молимо, щоб всі люди в нашій країні повернулися до Тебе. Ми хочемо жити, Господь, з Тобою в мирі, в злагоді, Господь. Хочемо, щоб Ти благословив кожного з нас, наших, наших дітей, наших е, потомків, які будуть після нас. Ми знаємо, Господь, що е, суд праведний буде над кожним, і над нами, над нашою нацією, і над росіянами. Але ми хочемо ще в цьому житті повернутися до Тебе, щоб наша країна була з Тобою, як ніколи, за все, за весь період свого існування. Молимось Тебе, Господь, за Україну в ім'я Твого Сина, Ісуса Христа. Амінь.